Чому ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять називали «Волинянка»? Чому ці невеликі, але напрочуд витривалі машини більше не випускають? Як так сталося, що авто вагою менше тонни могло тягатись із Нивою, УАЗом і навіть ГАЗ шістдесят дев'ять по бездоріжжю? І головне, чому навіть сьогодні, через десятки років, люди шукають ці машини і тримають їх у строю, ніби це справжній трофей? Сьогодні ми поринемо в історію унікального радянського всюдихода, який став справжньою легендою українських сіл, полів і мисливських угідь. Це ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять, машина, яка народилась з армійського транспортеру, але стала народним всюдиходом. Розбираємось, для чого її створили, що в неї під капотом, чим вона здивувала всіх і чому досі немає повноцінної заміни. Ви на каналі Інфо Дядя. Давайте поринемо в історію технологій. Усе почалося в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, коли з конвеєра зійшов перший прототип майбутнього легендарного «Луазика». Спершу машина називалася ЗАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять, бо випускалася на Запорізькому автозаводі. Але згодом виробництво передали до Луцька, і так народився ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році авто оновили, поставили мотор на сорок кінських сил, і саме тоді вперше з'явилось ім'я, яке згодом стане культовим – «Волинянка», від назви регіону, де її виробляли. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому з'явилась модернізована версія ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять М з новим передком, дверима і покращеною начинкою. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, вже на порозі незалежності, «Луазик» отримав рідинне охолодження і мотор від Таврії, народилася «ЛуАЗ». Машину не випускали як для понтів чи комфорту. Це був народний всюдихід, справжня робоча конячка. Уперше в У С Р С Р приватна особа могла купити повноцінний позашляховик і не списаний газ із колгоспу, а нову машину з заводу. У радянські часи вона коштувала не дуже великих коштів, що робило її доступною сільським жителям, механізаторам, лісникам. Це була мрія для тих, кому треба було проїхати всюди, незалежно від погоди чи дороги. Технічні характеристики ЛуАЗ – серце і м'язи волинянки. Почнімо з серця, двигуна машини. Перші ЛуАЗи кінця шістдесятих мали мотор, який можна назвати прямим нащадком запорожця. Малий повітряного охолодження, двигун М З дев'ятсот шістдесят шість. Але вже скоро його змінили на М З дев'ятсот шістдесят дев'ять, той самий, що став символом перших ЛуАЗів. Це був п'ятиподібний чотирьохциліндровий мотор об'ємом всього вісімсот вісімдесят сім кубічних сантиметрів, який видавав тридцять кінських сил. Трошки смішно звучить, так? Але цей мотор важив дуже мало, був простий і тяговитий. Саме те, що треба для легкого позашляховика. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році на ЛуАЗ поставили трохи сильнішого звірка Двигун на сорок кінських сил, все ще повітряного охолодження. Це вже був М З дев'ятсот шістдесят сім А, більш витривалий і стабільний. У нього був характерний звук, такий, ніби запорожець захрипів і розізлився. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли народилась модель ЛуАЗ, інженери зробили крок у майбутнє, поставили мотор з рідинним охолодженням. Це вже була рядна четвірка об'ємом один цілих два літра, потужністю двісті сорок п'ять кінських сил. І хоча цей мотор був створений для Таврії, на Луазі він відчував себе як у танку. Витягав машину впевнено, не грівся, не кашляв на підйомах, не боявся спеки. Цей мотор став найкращим для Луаза, його ставили навіть у старі моделі волинянок, роблячи свап у гаражах і сараях. Коробка механічна, чотириступенева, з вбудованою зниженою передачею. І от тут починається магія, бо ЛуАЗ не мав класичної роздатки, як у великих позашляховиків. Замість цього одна дуже повзуча передача, яку можна було ввімкнути, коли все інше вже не тягне. Це не був просто нижчий ряд, це була окрема майже тракторна швидкість. Завдяки їй ЛуАЗ міг виповзти там, де навіть УАЗ здався. Передній привід основний, задній міст можна було підключити жорстко, важелем. Ще один важіль – знижена передача. А в найскладніших ситуаціях – блокування міжколісного диференціалу заднього моста. Усі чотири колеса мали незалежну торсіонну підвіску. Це рідкість навіть для сучасних позашляховиків. Завдяки цьому машина плавно ковтала ями і колії. Колеса завжди тримали контакт з землею. Кліренс був фантастичний – до двадцяти восьми сантиметрів. Хід коліс такий, що, здавалося, машина переломиться, але не загрузне. Порівняно з ресорами того часу, це була революція на болоті. Рідні колеса малого діаметру, але дуже зубасті, широка гума, високий профіль, майже як на сільгосптехніці. І цього було досить, аби рити ґрунт, гребти сніг і не боятися каміння. ЛуАЗ – це справжній легковик серед всюдиходів. Вага в нього була просто смішна за мірками позашляховиків – всього дев'ятсот п'ятдесят кілограмів у базовій комплектації. Для порівняння, класичний ГАЗ шістдесят дев'ять важив півтори тонни, а Нива – під тонну двісті. Ця легкість – одна з причин, чому ЛуАЗ не тонув у багнюці, не застрягав у снігу і не ламався на кожному підйомі. Він буквально виповзав, як кішка, там, де великі джипи вже сиділи на пузі. Максимальна швидкість. З повітряним мотором ЛуАЗ міг розігнатися до вісімдесяти-дев'яноста кілометрів на годину, але це вже було на межі його комфорту. Шум, вібрація. І здається, що от-от полетить капот.
З рідинним двигуном до ста кілометрів на годину. Але знову ж, це не крейсерська швидкість. Оптимально їхати шістдесят-сімдесят кілометрів на годину, тоді він не реве і не тремтить, а спокійно котиться. Проте важливо, ЛуАЗ створений не для асфальту, а для бездоріжжя. Там, де інші повзуть п'ять кілометрів на годину або зупиняються, ЛуАЗ ішов свої впевнені десять-п'ятнадцять і не здавався. Чому ж Волинянку більше не випускають? Є кілька головних причин. По-перше, сам ЛуАЗ як завод не працює. По-друге, ця машина не відповідає сучасним стандартам безпеки та екології. А по-третє, сьогодні просто невигідно запускати у виробництво такий простий і дешевий всюдихід. До того ж, ринок зараз зовсім інший, заповнений імпортними позашляховиками, і знайти інвестора на щось подібне майже нереально. І це лише основні причини. Насправді їх ще більше. Але суть проста. ЛуАЗ з'явився у свій час, зробив свою справу і залишився в історії. ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять – це не просто стара радянська машина, це приклад того, як із мінімуму ресурсів можна зробити максимум можливостей. Це авто не було красивим, швидким чи комфортним, але воно їхало там, де решта здавались. Воно допомагало мисливцям, селянам, рятувальникам і просто тим, хто не боявся з'їхати з асфальту. Його конструкція була настільки простою і геніальною, що навіть зараз, через десятки років, його не можуть повноцінно замінити ні китайські міні-пікапи, ні сучасні кросовери. І головне, ЛуАЗ запам'ятався не технікою, а відчуттям свободи. Машина, яка давала змогу їхати туди, куди хотів, а не тільки туди, куди могла. Такі легенди не зникають, вони просто стають частиною нашої історії. З вами був ваш Інфо Дядя. До зустрічі!